Красуня, ти чуєш мене? Да, ти, по той бік екрану. Ти така гарна, як квіточка, ніжна, чарівна, яскрава. Не можу відвести від тебе своїх очей. Гарного дня тобі і побільше посміхайся. Внимание, внимание! Хозяева, потерявшие совесть, вас ожидает кот возле холодильника. Звоню сегодня в турагентство, говорю, хочу отдохнуть. Они говорят, сколько у тебя денег? Я говорю, пять тысяч на карточке. И в копилке тысячи три. Они говорят, отдыхайте. И трубку положили. А ти що ржеш? Хто як блинець розплився? Голова велика, пузо здорове, то пух. Сміх. І вообще ти йшла кудись? Іди, а то робиш мені нерви тут. Та в тебе луна не в ту фазу пішла походу. Що, блохи вона в мене шукає? Додумалась. Ти мене прокормити не можеш, ще блохи будем тримати.